Toyota по ціні 0,02% від вартості Байрактару.
Вона мене здивувала, дала мені ритм. І гібрид на повний привід, це є мрія алгоритм. Вона, напевне, краще зовні більше, ніж салону. Різними дорогами проїде там, де треба.
Ця Toyota RAV4 в своїй назві використовує гібрид і плагін. Плагін означає, що вона залежна від розетки. Гібрид означає, що вона залежна від двигуна внутрішнього згорання. Єдине, в чому ця Toyota досі залишається незалежною, так це СТО. Особисто в мене враження від цього автомобілю неоднозначні, оскільки з одного боку це кросовер, з іншого не рекомендовано їздити ним по відвертому бездоріжжі, а з іншого боку легке враження, що вас трошки наїбали на касі. Але коли дивишся на цю всю розкіш, що тебе оточує, трошки стає легше. Toyota RAV4 Plug-in Hybrid – це справжній авто унісекс. Жінки його купують, тому що воно ідеальне, а чоловіки саме в цій версії купують його, щоб показати свою платоспроможність, ну і в принципі, що в них є яйця. В даній машині є кілька режимів руху, одним з яких є EV-мод, тобто рух абсолютно на електриці. Ну і звичайно тут є режим руху на гібридній установці. Але найнеоднозначнішою функцією є режим підзарядки. Тобто ви можете, затиснувши кнопку, включити режим дозарядки, який фактично вам її не буде додавати. Однак ви зможете за 3 км на двигуні набрати 5 км на електротязі. Чи зможете ви на ньому їхати безкінечно? Не можна, тому що вічного двигуна, як ми знаємо, на сьогодні ще не існує. В комплекті до режимів гібридної установки ви отримуєте режими їзди. Це еко, нормал і спорт. У спорті мені подобається найбільше. Хоча тут великий розхід батареї, але авто стає неймовірно чутким і педаль акселератора відгукується дуже чітко і коректно. Але краще ці всі функції залишити в автоматичному режимі, щоб потім не казали: ой, щось наклацав і тепер не розумію, чому такий розхід. Це щось схоже на те, як самому регулювати карбюратор. За тиждень експлуатації даного авто я так і не звик щовечора прив'язувати його на шнурок, як в дитинстві бабиного пса. Однак, незважаючи на те, що інколи я виїжджав з розрядженою батареєю, розхід на бензині мене абсолютно не засмучував. В Україні Toyota RAV4 пропонується у 6 комплектаціях, проте плагін-гібрид оснащений найкраще. Але про ці комплектації мало взагалі хто знає. Беруть, як правило, найкращу, щоб не здаватися жлобом. Але це виправдано і з інших міркувань. Топове виконання преміум відрізняється чорними глянцевими накладками на колісних арках, чорним глянцем бампера, дахом та релінгами. А також тут унікальна решітка радіатора з масивними накладками переднього бамперу, що вирізняє цю Toyota з-поміж інших комплектацій. І ще про відмінності. У плагіна 19-колісні диски, в той же час як в інших комплектаціях вони максимум 18. До того ж у плагіна, окрім звичайних відтінків, автомобіль доступний у новому червоному кольорі Emotional Red. Ну але є нюанс, він підійде не всім. Об'єм багажника трошки зменшився і становить всього 490 літрів, адже підлогу було піднято на цілих 4 сантиметри. Підлога багажника плоска, як клієнтки Едгара Камінського. Однак, яка б вона плоска не була, має додатковий простір для зберігання аж цілих 7,5 метрів зарядного кабелю. В багажнику ще є розетка на 230 вольт і на цілих 150 Вт. Її можна використовувати для підзарядки мобільних пристроїв тих людей, кого ви вивозите в ліс. В цілому в салоні відмінностей не так багато, але деякі з них відверто впадають в око. Це, наприклад, пікселі 9-дюймового екрану мультимедійної системи, від яких вам знадобляться будівельні окуляри. Раніше найбільшим розміром для моделі були 8-дюймові дисплеї, але принцип тут простий. Більше дисплей, більші пікселі. Ще тут є 10-дюймовий проекційний дисплей на лобовому склі і комбінація на панелі приладів, яка більше схожа на флюорографію. Здається, все зрозуміло, але пояснити комусь щось дуже складно. І є ще цікаве цифрове дзеркало заднього виду, акустична система JBL, чорна стеля та шкіряні сидіння з красивою червоною прострочкою. Із цікавого, що за клімат в машині відповідає тепловий насос, який споживає менше енергії, аніж звичайна пічка. Ну, не на дровах, звичайно. Якщо зазирнути під капот Toyota RAV4 Plug-in Hybrid, то це значить тільки дві речі. Або ти вимахуєшся перед кимось, що ти щось тут розумієш, або на дворі 2045 рік і ти директор музею Toyota. А взагалі сюди немає чого лізти. Краще послухати таких, як я. Візуально тут той же самий гібрид. Суттєву різницю ви відчуєте лише тоді, якщо один з силових проводів буде оголеним і вам закортить підкурити свого кума на Subaru.
Плагін-гібрид оснащено таким же атмосферником на 2,5 літри, який працює за принципом Аткінсона. Це прізвище забудьте, щоб випадково не переплутати з Паркінсоном. Різниця лише в тому, що цей двигун видає 185 сил, і передній електромотор тут сильніший, не 120 сил, як у гібрида, а має 182 конячки. Через електромеханічну трансмісію передається на передні колеса, а задню вісь крутить двигун на 54 кінські сили. І головна відмінність плагіну від гібриду в наявності великої, ну в принципі як великої, на 18,1 кВт годину батареї, яка стоїть під заднім сидінням. Але я допускаю, що вже в наступній генерації цю батарею встановлять, щоб був більший запас замість сидіння. Запасу цієї батареї вистачає приблизно на 75 км в годину, а максимальна швидкість біля 135 км в годину. Сумарна потужність гібридної системи становить близько 306 кінських сил, що можна порівняти з Audi A7 трьохлітровим суперчарджем або 535-ю BMW Twin Turbo, а це непоганий результат. Через 10-амперну зарядку ви зможете заправити Toyota Plug-in Hybrid близько 7,5 годин, а через 32-амперну зарядку вам це вдасться зробити за 2,5 години. По нічному тарифу ви можете заправитись дуже вигідно, але якщо кума вас врізав перед лічильником, то ви будете заправлятися абсолютно безкоштовно.
Ой, попід, попід гай зелений, ходить до, довбуш де молодий, і мені, теж треба довбуша.
Виробник декларує цифру середньої витрати палива близько 1,2 літра на 100 кілометрів. Але чоловіки добре знають, що міряти потрібно зверху. І 1,2 – це швидше про те, коли двигун внутрішнього згорання працює мінімум часу. І в такому режимі він спалює зовсім небагато бензину. По даним бортового комп'ютера, за тиждень автомобіль працював 70-90% у режимі електротяги. Ось саме через те на Toyota Plug-in Hybrid доводиться заїжджати на заправку не більше одного разу в тиждень. У бак плагіна входить 55 літрів бензину. Це стільки ж, як і в бак звичайного гібридного. Плагін-гібрид залишається таким же комфортним, як версії на менших колесах, які мені давали на тиждень з повним баком. Підвіска тут дуже зрозуміла і прогнозована. Нагадаю, що вона незалежна попереду і позаду. А на рахунок бездоріжжя, ви коли-небудь бачили Toyota RAV4 ліфтовану і шноркелем? Я ні. RAV4 – це авто для легкого бездоріжжя, а для жорсткого давайте оберемо Hilux.
You the worst. Now you wanna stay the night. Pretty how you work hard for me. But forgetting how to talk.
I don't like
В цілому до салону особливих нарікань немає, якщо вже ви в принципі звикли до звичок Toyota звертати увагу лише на найголовніше. Тобто органи керування, активна і пасивна безпека, елементарний функціонал. Про розкіш ми говоримо лише в контексті нашої комплектації. Так, все тут виконано дуже непогано, матеріали м'які, є певні нарікання, ну не у мене особисто, що не вистачає там якихось м'яких елементів, є твердий пластик, але все рівно, скільки б я не проїхав на цьому авто, я розумію, що це Toyota. Це про відносно високу якість виконання і це про доступність кожного елементу в заміні, якщо така прийдеться. Але є речі, на які не звернути увагу. На мою думку, в салоні все зроблено непогано і з натяком на те, що в цьому автомобілі вам не потрібно задумуватись про якісь дрібниці. У вас є класне шкіряне кермо, яке підігрівається, у вас є достатньо підстаканників, відносно зрозуміла шайба керування типом приводу і типом управління гібридними установками, я би так сказав. Зрозумілий автомат, зрозумілі шайби управління клімат-контролем, мультимедіа Toyota, далі не потрібно нічого говорити. Підігрів і вентиляція сидінь – це дуже круто, виконання сидінь достойне, безпровідна зарядка на місці, мультикоподібний дисплей, який мені не сподобався, однак він непоганий, він не дратує, шумоізоляція. В цьому автомобілі і цій комплектації я хочу її особливо відмітити і поставити хорошу оцінку. Чому? По-перше, це якість матеріалів. По-друге, це подвійні бокові форточки. По-третє, досить класна енергоємка підвіска, яка їде без будь-яких нарікань. Якщо залишились якісь звуки, вони будуть класно розбавлені акустикою JBL, яка працює непогано, є хороше підсилення звуку і, звичайно, Bluetooth-синхронізація. Задній ряд я вирішив оглянути виключно для себе. Я вважаю, що у вас достатньо інформації, наскільки він достойний, оскільки RAV4, нагадаю, це найпопулярніший кросовер в світі. Тут все гаразд і по об'єму, і по місцю для ніг пасажирів. Навіть бокові дверцята, вони не заважають комфортно розміститись, якщо у вас буде двоє чи троє. Тому з RAV4 можна сміливо відправлятися в дальні поїздки. Особливо, якщо у вас запас ходу дозволяє. А він тут близько 1400 км на повному баці. А це результат дизеля. Почну з того, що в мене не було цілі розчаруватися в цьому авто. Я розумію, що ні в кого з тих, хто оглядав Toyota RAV4 Plug-in Hybrid, немає такої інформаційної сили, щоб розчарувати цю армію прихильників даного кросовера. Особиста моя думка в тому, що Toyota впевнено йде вперед в своїй традиції невеликими, але правильними кроками. Звичайно, помиляється, звичайно, деякі речі Трошки застарілі, деякі занадто йдуть вперед, і це все поєднується в добре відомій нам платформі. Чи обрав би я для себе це авто в якості сімейного? Моя відповідь буде так: окрім дрібних зауважень і нарікань, якщо це так можна назвати, платформа успішна, платформа вдала, силовий агрегат викликає дуже велику довіру. І, можливо, це не захват, однак це буде правильне, раціональне рішення для сімейного автомобіля. Всім дякую, хто подивився. Підписуйтесь на мій канал і обіцяю, буде краще. Пишіть, чого вам не вистачає у моїх оглядах. Я стараюсь для вас. Ну, типа, ще щось там коментувати, на відміну від конкурентів, чи це хуйня собача. А ще з іншого боку, враження, що вас трошки. Тут запікаєш ще? Ти шариш? Про це, що це. Блядь.
Про те, що, да?
А, та ні, мені нормально, це мене не відволікає.
Так вона буде підрулювати, якщо залазить. У тормозі.
Блядь, я вже так підрулював хайлюксом, чуть в кюветі не лежав. Зарядного кабелю. Виробник якого, до речі, Honda, блядь. Красивою червоною прострочкою, які трошечки, блядь, зараз не скрипить, сука, скрипіло 2 тижні.
Да, скрипит она.
Скрипить?
Да, всегда скрипит.
І взагалі сюди нехера лізти.
Нехер?
<laughs> Да. Запікаєш ще хай буде?
Не, давай по-другому.
Ну, в мене тут нехуй просто. <laughs> Я і так вже замінив. Окрім Сука, що мене хуй во рту, блядь. <clears throat> Який не суперечить християн. Блядь. Але вишенкою на торті, блядь, да?